Готовий? Оп! Мосійчук готується. Добре, три. Ще двічі. Швидкість. Швидкість і переключення. Браво! Мосійчук, після нього Дорошенко. Готовий? Оп! Хлопчики, не стоїмо, рухаємося. Рухаємося, м'ячики взяли, чекать довго. Дорошенко на старт.
Чали, рухайтесь там, чого ви стоїте?
Дорошенко Гузєєв. Готовий? Оп!
Хлопці, чого ви стоїте? Рухайтесь!
Добре. Два. Три. Есть п'ять, хорош. Да, везде встигнуть. Гузєєв Чалий. Готовий? Оп!
Встигає, але
Треба, треба трошки тактично навчати. Показувати. Да, показувати. Добре. Чалий Заєць Рома. Готовий? Оп!
Це, це знаєш, забобони всякі, і це якісь певні комплекси розсіювати, розвивати обов'язково йому дуже важко. Дуже важко. Він собі вклеїв.
Давай, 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 давай!
Добре, браво! Заєць Марченко. Готовий? Оп! Чотири, фініш. Добре. Будь ласка, Марченко Ленок. Готовий? Оп! Добре. Ленок Чайка. Готовий? Оп! Серединочку, да, не забуваємо. Два. А? А, да? Останній. Добре. Чайка Мартиненко Тихон. Готовий? Оп!
А первая команда здесь работает?
Там там мало.
А, так? Ну да. Добре, є, хорош. Мартиненко, Брикайло. Готовий? Оп! А ну піднявся з землі, не сиди на землі. Стоп, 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 синочок. Ти в серединку не повернувся. Забув умови. Готовий?
Постійно через середину.
Постійно через серединку. Готовий? Ні-ні-ні-ні-ні, почекай. Почекай, заспокойся, заспокойся, видохни.
Успокойся. Выдохни. Все нормально, все хорошо.
Ти готовий? Оп! Поїхали.
Середину.
Серединочку.
А. Серединка. Молодець.
Останній. Добре, молодець. Молодець. А? Брикайло, після нього Яременко. Готовий? Оп! Добре, добре. Ні-ні, це чотири, синуля. Це чотири лише. Ну треба ж рахувати до п'яти.
Иди, на, потом, иди.
Іди сюди, відпочинь, іди сюди, відпочинь. Зараз порахуєш за Яременко на старт і після нього переробиш.
А так хорошо, что?
Так, м'ячик прибери, будь ласка, прибери, буде заважати.
Пять, пять. Ты тоже считай.
Добре. Готовий? Оп! Просто до п'яти рахуєш.
Все здорово, надо посчитать.
До п'яти. Два. Добре, фініш. Добре, молодець, давай на старт. Брикайло готовий? Давай, почекай, зараз Брикайло, після нього Шкуренко.
Куренко, уйди оттуда. Вратарям не надо. Вратари не люди.
Готовий? Оп! Раз, я буду допомагати тобі. Два. Бачиш? На фарт.
Фартовый.
Три. Чотири. Фініш. Добре, браво.
Фартовенький мальчик.
Шкуренко середній. Готовий? Оп! Ну, зараз йому взагалі попалося.
Ой, да. Чья вот такой, да.
Ну так. Добре. Ще двічі. І останній.
Финиш.
Хорош, єсть. Середній рейвах. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Рейвах кметь. Готовий? Чекаю, чекаю. Оп!
Да, да, останній. Добре.
дванадцять вісімдесят.
Бегать не так.
Кметь, панцер. Готовий? Оп! Добре, єсть. Будь ласка, панцер. Готовий? Оп! Останній. Добре. Так, будь ласка, з м'ячем починає Сідоров. Сідоров на старт з м'ячем. А?
Ну, можешь чуть-чуть дальше поставить.
Ні, м'ячик, м'ячик не обов'язково, можеш ще на пів кроку вперед його, без проблем.
Вот так.
Але маєш, маєш інформація. Розвертаємо, коли м'яч доторкнувся до планки. Зрозуміло? Готовий? Оп! Добре, раз. Два.
Чуть-чуть швидше, Сидоров. Зайшов, розвернув, побіг.
Три. Чотири.
Чого ви стоїте?
Добре, єсть, єсть, молодець. Секунду почекайте. Відновлюємо квадрат. Ні, не, не ти, коли нас, а коли м'яч доторкнувся до, до, до цієї лінії. Ти можеш і не доступати. Але м'яч, якщо торкнувся, значить спрацювали датчики. Зараз секунду.